Якщо зараз Сполучені Штати посилили тиск і на Орбана, і на Туреччину, ми бачимо, що там Туреччина теж взаємодіє з Російською Федерацією, вони зараз намагаються тиснути на них для того, щоб вони не закупали енергоносії Російської Федерації. В принципі, реакція Орбана на те, що він їде у США, дуже чітка і зрозуміла. Ну, тому що він буде доносити Трампу про те, що, ну, якби, дорогий друг, ми дуже сильно залежимо від російської нафти, від дружби і так далі. Тому важливо, що наразі Трамп тисне, чи домовиться Орбан, так, це потенційно можливо, що у Угорщини буде виключення в такому форматі. Ну, але для американців купувати те, що Європейський Союз купує енергоносії Російської Федерації, це абсолютно невигідно, тому що вони хочуть продавати далі свої СПГ. І для них це інтерес не тільки геополітичний, політичний, дипломатичний, але й чисто, скажімо так, знову ж таки, вибачаюсь за моветон, чисто шкурний інвестиційний інтерес про те, що вони отримують додаткові надходження до свого бюджету. І тому, ну, я думаю, що тиск можливий, але я думаю, що Орбан може про багато чого домовитися з Трампом. Єдине, що я думаю, що тиск на Орбана можливий, і якщо офіційний Брюссель разом з офіційним Вашингтоном будуть діяти в цьому питанні скоординовано, то Орбан може відмовитися від цього. Але чи готовий Брюссель разом з Вашингтоном дійсно діяти повноцінно скоординовано щодо тиску на Орбана? Ну, я в цьому сумніваюся, тому що ми всі прекрасно знаємо, що Трамп підтримує Орбана і воліє, щоб він виграв вибори в 26-му році. В цьому питанні наші національні інтереси розходяться.